Доброго вечора, це захист четвертої лабораторної роботи з дисципліни нейронні мережі та еволюційні обчислення. Захищає Пильник Андрій Володимирович, група КАІ 233. Так, почнемо з першого завдання. В першому завданні я дослідив кластеризацію векторів на площині. Давайте зразу перейдемо в MATLAB. Так, перше завдання давайте запустимо. Так, у нас вводиться графік. Як ми можемо побачити, після 50 епох навчання нейронів позначені червоними кружечками. Вони успішно зайняли позиції центроїдів для двох груп вхідних даних. Це дозволяє мережі конкретно класифікувати будь-які нові точки, відносячи їх до найближчого центру. Тобто, як можемо побачити, ось наш графік першого завдання. Тепер перейдемо до другого. Так, друге завдання, тут більш складніша задача, це вже аналіз семимірного простору. Давайте запустимо програму. Так, ось наш графік. На графіку ми бачимо проекцію на перші дві ознаки, розташування 9 нейронів. Ось можемо побачити, вони тут трошки накладаються один на одного, але вони пронумеровані. Ось тут перший видно, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, тут сьомий, а ні, ось сьомий, ось тут видно сьомий, два нейрони, восьмий і дев'ятий. Тобто тут 9 нейронів прототипів у центрах скупчень, і це свідчить про те, що мережа успішно розпізнала структури даних навіть у багатовимірному просторі. Так, давайте трошки розкажу про код. Тут, в принципі, нічого такого цікавого, параметри просто з варіанту, генерація даних, створення мережі, самоініціалізація даних, налаштування вікна, навчання мережі, отримання ваг. <clears throat> Ну і тут уже сама візуалізація, графік. В першому завданні тут, в принципі, все аналогічно, навчання, результати, також візуалізація, варіанти з числами. Так, третє завдання також варіанти. Генерація випадкової вибірки, тут графік, навчання, другий графік. Давайте запустимо.
Так, ось у нас виводиться сітка до навчання, ось у нас йде саме навчання нашої нейронної мережі. Тут видно, що початкові нейрони до навчання, ну, під час навчання всі нейрони були, ну, вони знаходяться в центрі. Зараз побачимо результат після 184 епох. Так, як бачимо, у нас сітка розтягнулася рівномірно, покривши область даних. Це у нас підтверджує здатність мережі до топологічного упорядкування. Тут, де сусідні якби нейрони реагують на сусідні області простору. Тобто, бачимо, програма у нас вся успішно виконалася, всі завдання були успішно виконані. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.